З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на самісінькому початку червня у різні історичні епохи. Наша славна Мирівка. Історія засвідчує, що перша письмова згадка про неї датується 3 червня 1701 року. Хоча, звичайно, можна легко зрозуміти, що ще в 17 столітті, за часів, можливо, Хмельниччини, а може вже й Мазепи, було засновано це поселення. Але датою заснування вважається та дата, коли є письмове свідчення про село чи місто у наших літописах. Отже, на початку 19 століття, 1803 році, київським генерал-губернатором Іваном Бутовичем була куплена Мирівка з околицями. І треба сказати, що хазяйнував цей київський генерал-губернатор тоді непогано. Його син Володимир Іванович одним із перших на Київській губернії, коли скасовували кріпацтво, створив установчу грамоту, згідно з якою селяни одержували вольну. Більше того, оскільки тоді було вже кілька сотень дворів у Мирівці, то Володимир Іванович подбав про те, щоб кожна хата мала ікону Божої Матері. Ну і, відповідно, було створено заздалегідь кілька сотень її ікон. У 1864 році у Мирівці проживало уже близько 1500 людей, як свідчать літописи, 1485 православних, 13 римокатоликів і 11 іудеїв. У кінці 19 століття у Мирівці вже жило близько 3000 населення. Ну, можемо згадати, що Мирівка проживала свою історію, писала свій літопис разом із усією країною. У 1960 році створили колгосп «Дружба», який проіснував, який положено було всім нашим колгоспам до 90-х років. У 99-му році в Мирівку прийшов газ. Таке довгоочікуване диво і навіть свято для сільських жителів. І нарешті в 2012 році було освячено і встановлено хрест на новозбудованій Свято-Преображенській церкві.
Православної церкви України сьогодні вона, як ми говоримо. Отже, ось така коротенька історія Мирівки. Рухаємося далі і зазираємо всього-навсього на 20 років уперед. На 4 червня 1720 року і імператор, точніше ще тільки цар Московського царства Петро І видає черговий указ про заборону друку книжок українською мовою. Щоб знову книг ніяких, крім церковних попередніх видань, в Україні не друкувати, а ті старі книги з книгами великоросійського друку зрівняти, щоб ніякої різниці і особливого наріччя в них не було. Ну, завжди московити старалися зрівняти свою мову московську із українською, для того, щоб нівелювати наш славний український народ. Ну, це я навела тільки один із прикладів із більше ніж двох сотень заборон української мови упродовж 18, 19 і 20 століть, що тривало навіть і за часів радянської влади, але це вже інша історія. 4 червня 1775 року Запорізьку Січ оточили війська генерала Текелі за вказівкою Катерини II. План Січі був у ті часи ось таким. Це було досить велике поселення, але все те було зруйноване. Козаки, власне кажучи, чинити опору не могли, тому що їх було дуже мало задля тої армії, яка оточила Запорізьку Січ. Власне кажучи, ця дата і є сумною сторінкою в українській історії, в історії українського козацтва. А чому? А тому, що Катерина не хотіла визнавати чи терпіти своєрідну державу в державі. Адже Запорозька Січ – це справді була своєрідна держава із самоврядуванням, з усіма атрибутами, які має кожна держава. По-друге, зазіхали московські поміщики Московського царства на родючі землі півдня України, які не можна було загарбати, поки там хазяйнували запорозькі козаки. Ну і врешті-решт побоювалася союзу Запорозької Січі із Кримським ханством. Кримське ханство становило довгий, дуже довгий час загрозу для Московського царства, тому що ще і в 18 столітті за тієї ж Катерини Московське царство, а потім Російська імперія платило данину кримським ханам. Але це вже трошки інша історія. 1892 рік, кінець травня.
Підприємець і хімік Вашингтон Шеффілд. Його ім'я вам нічого не скаже. Але якщо я скажу, що це він винайшов тюбик для зубної пасти, то ви, мабуть, посміхнетеся. Отже, тюбик прийшов до нас із 1892 року. Ну, тут такий момент. Був собі такий аптекар Колгейт. Колгейт, вам це щось говорить із сьогоднішніх теренів побутової хімії і санітарії і гігієни. Так он він продавав зубний порошок, зріджений у скляних банках. Але, дізнавшись про винахід Шеффілда, він запатентував його на своє ім'я, тобто фактично вкрав. А Шеффілд цього зробити не здогадався. І таким чином ім'я Колгейта ми сьогодні знаємо, а ім'я Шеффілда – ні. Ось така історія з плагіатом і патентуванням своїх власних винаходів. 6 червня незабаром. Так от, 6 червня 1923 року в свої гостинні обійми перших ув'язнених приймає Соловецький лагерь особого назначення «Слон». Перша ластівка, можна сказати, ГУЛАГу, Главного управління лагерей. Проіснував Слон з 23 по 39 рік, але вкрив себе горизвісною славою, мабуть, ще не на одне покоління українців. Якщо в 23-му році там перебувало в ув'язненні 2600 людей, то вже в 30-му понад 72 тисячі. Соловки стали таким своєрідним символом, навіть писали їх з маленької букви часто. Ось тебе виселять на Соловки за те, що ти не хочеш вступати у колгосп. З в'язнів там знущалися, крім того, що примушували працювати. Як знущалися? Примушували їх рахувати чайок, таскати каміння з одного місця на інше без найменшої потреби. Ну, словом, була там українська еліта на тих Соловках чомусь так якось масово. І один із найбільших злочинів сталінської системи – це розстріл 3 листопада 37 року української еліти у складі 1111 в'язнів в урочищі Сандармох, яких якраз і привели туди із Соловків. Додам іще, що Соловки – дуже мальовнича місцевість, дуже мальовничий Соловецький Кремль, збудований на берегах Святого озера. Ось такі там чудові пейзажі. А взагалі Соловки – це не просто острів, це кілька десятків великих і малих островів у Білому морі, які взимку замерзають. Тож навігація там припиняється ранньої осені, а починається майже влітку. Ось такий зв'язок із великою землею. У 39-му році лише Соловецьке управління таборів було розформоване, тобто їх там було, тих таборів, кілька, 6 управлінь. І в архіпелагу ГУЛАГ своєму Книзі, яка налічує понад 1000 сторінок, Олександр Солженіцин згадує також і про славний Соловецький лагерь особого назначення, який із 30-го року став називатися СТОН, Соловецька тюрма особого назначення. Це теж сторінка української трагічної історії, яка розгорталася на землі Московії. 1935 рік, початок червня, ЦК ВКПБ, Всесоюзна комуністична партія більшовиків, видає постанову про ліквідацію безпритульності і бездоглядності дітей. Але ж ми скажемо, хто ж і творив ту бездоглядність і безпритульність, коли внаслідок голоду 33-го на самій лише Україні сиротами позалишалися сотні, тисячі дітей, і коли арештовували на всіх теренах Радянського Союзу невгодних більшовикам чи просто невинних людей для залякування, то діти також залишалися фактично сиротами. Тобто це сирітство фактично і творили органи державної влади. Тому, мабуть, і не дивно, що багато з притулків, в тім числі і славнозвісна школа-колонія із педагогічної поеми Антона Макаренка, перебували під наглядом органів НКВД. Цілком логічно. 4 червня 1941 року народився Василь Литвин. Василь Степанович Литвин, наш земляк, заслужений артист України, кобзар, бандурист волею Божою, один із засновників Стрітівської кобзарської школи у 1989 році. Він і його дружина Антоніна Іванівна пережили всі оті утиски, які зазнавали українці уже у радянські часи, у 60-х, 70-х та й 80-х роках саме за своє українство роботи їм не давали. Доводилося Василю працювати слюсарем на цукрозаводі, десь вантажником, підробляти на будь-яких роботах для того, щоб утримати велику сім'ю. У родині Литвинів було шестеро дітей. Антоніна Іванівна – мати-героїня. Активна позиція подружжя Литвинів засвідчена на численних їхніх і конференціях, і виступах, поїздках, дискусіях. Побував Василь Степанович сам у Канаді, завжди брав участь у заходах у Холодному Яру, на Канівській горі. Словом, його активна життєва позиція відповідала його мистецькій суті. На телестудії ТБ Кагарлик є кілька дисків із записами пісень Василя Литвина, які він писав сам, бувало, і слова, і музику, а бувало музику на слова Тараса Шевченка, Лесі Українки, Василя Симоненка, Павла Тичини, Рильського. Словом, це окремий величезний пласт культури не місцевого значення, всеукраїнського значення, можна сказати, всесвітнього значення, як ознаки української культури. Василь Степанович закінчив свій земний шлях у 2017 році і похований у Гребенях. До речі, У тих же Гребенях похований і його побратим, але на 14 років раніше Олесь Бердник. Він помер у 2003 році. Ну, а Василя Литвина ми сьогодні пам'ятаємо. І була пропозиція назвати одну з вулиць у плані дерусифікації в Кагарлику іменем Василя Литвина. Зараз я не готова відповісти, чи це збулося станом на сьогодні. В 1988 році у Радянському Союзі відзначають тисячоліття хрещення Русі. Головні події відбуваються в Москві, в Ленінграді. Дійшла черга і до Києва, так, між іншим. Ну, ми ж то знаємо, що таке хрещення Русі, що таке Русь і що таке Московська Орда. Ми це сьогодні знаємо і працюємо над тим, щоб не тільки на бойовому фронті перемогла Україна, а й на духовному, на церковному, на релігійному. Тому що хто ж не знає, що Московський патріархат сьогодні – це орган кремлівської влади на українській землі. Чи місце їй тут? І згадаємо кілька подій, які відбувалися рік тому, коли палала війна на святій українській землі. Отже, кілька кроків, кілька років, і ми будемо у європейському співтоваристві. Країни Європи починають, як то кажуть, оперативно прозрівати і вже навіть створили план відбудови і відновлення України після війни. Це було рік тому. Звичайно, за умови її вступу до Європейського Союзу. Працювали над цим тоді, працюємо над цим і зараз. Село Елітне Харківської області. Воно вам нічого не скаже. Але там, у спеціальних сховищах, у спеціальному науковому інституті було зосереджено 160 тисяч видів насіння і гібридів рослин земної кулі Україна зберігала. І туди втрапили рашистські снаряди. Значна частина тієї колекції була знищена, але частина насіння і вціліла. Тож навіть у такому плані рашисти цілеспрямовано нищать не тільки самих українців, а й навіть майбутнє їхнього ботанічного різноманіття і нашої продуктивної флори, яка годує народ. Клініки Польщі, Франції, Німеччини, Італії, Сполучених Штатів, Канади активно беруть на безкоштовне лікування тих, що постраждали або від бомбардувань у містах України, і, звичайно ж, військовослужбовців. Триває це і зараз, але саме тоді цей момент, ця ситуація розгорталася як найактивніше. Інформаційну блокаду створили рашисти для жителів окупованої Херсонської області і частини Запорізької області. Там вимкнено інтернет, роздають жителям російські сім-карти. Мобільний зв'язок український відключено, тобто, щоб люди, які перебували тоді на тимчасово окупованих територіях, а частина і зараз там ще перебувають на Херсонщині і Запорізькій області, не мали повної інформації, що відбувається. А людина не поінформована, це значить людина обеззброєна. Пам'ятаємо про це і дбаємо про наше інформаційне озброєння постійно. Крім того, згадаємо також і доктора Геббельса, який казав, що тисячу разів повторена брехня стає у мізках людей правдою. І ось тому також інформаційну блокаду творять рашисти для людей і українців, та й для своїх громадян на територіях ЛНР і ДНР, так званих. Із Маріуполя, як свідчать кадри, рашисти викрадають тролейбуси, автобуси і навіть дитячі майданчики, не кажучи про більш щось таке суттєве економічне. Тобто мародерство, насамперед, гвалтівництво, тортури і безсенсові вбивства спадають на думку, коли ми говоримо слова «Армія Росії». Переможемо її, переможемо героїзмом і незламністю наших воїнів, підтримкою волонтерів, всіх українців і міжнародною підтримкою.